Новий топ-гол українця шаленим ударом, який може стати номінантом на премію Пушкаша. Віктор Циганков зірвав овації стадіону в матчі Жирони. Як Роман Яремчук шокував двома дотиками суперника у грі за Олімпіакос. Топ-реакція Артема Довбика на свій забитий гол у матчі серії А Рома Парма. А також новий гол вундеркінда з України в чемпіонаті Італії. Топ-підсилення збірної України перед вирішальними матчами відбору на чемпіонат світу проти Ісландії та Франції. Та на які слабкі місця в роботі Олександра Шовковського вказала легенда «Динамо Києва». Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Україна потрапила в топ п'ятнадцять країн за загальною вартістю проданих футболістів за останні десять років. Наші клуби заробили на трансферах триста тридцять дев'ять мільйонів євро, третина з яких – це продажі Мудрика та Забарного. На першому місці, як і очікувалося, Франція, другою йде Бразилія. Знову гол у матчі за Емполі на рахунку Богдана Попова. На жаль, його команда пропустила вже в наступній атаці і здобула лише нічию. Зараз у вісімнадцятирічного українця п'ять голів у серії Б. Він є другим бомбардиром чемпіонату. А ось українець Микола Ковталюк голом вивів на сенсаційне перше місце чемпіонату Румунії свій Ботошані. Там минуло чотирнадцять турів чемпіонату.
De la margine. Să vedem decizia de la margine. Deocamdată Micola Coftaliuc este la locul potrivit și îndeplinește o simplă.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою.
We know we top tier, cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocket here, ain't stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up.
Бетон. Територія гри.
В Польщі завдяки гольовій передачі Желізка та голу Дячука Лехія вийшла до наступного раунду Кубка. Півзахисник вдало подав, а захисник вдало пробив.
Żelisko. Mocne dośrodkowanie i gol!
Фантастично повернувся до складу Олімпіакоса Роман Яремчук. Форвард вийшов в основі греків вперше за півроку і одразу ж записав на свій рахунок дубль за дві хвилини у Кубку Греції. Особливо гарним виявився другий гол українця. Асист в Кубку Німеччини на рахунку Дмитра Богданова. Форвард молодіжної збірної України вийшов на заміну на шістдесят сьомій хвилині і вже у додатковий час передачею допоміг партнеру звести матч в нічию. І навіть Артем Довбик забив за Рому теж після виходу на заміну. Ось як прокоментував цей гол сам форвард. Для мене це дуже важливо, тому що я повинен грати з впевненістю. Останній матч у Лізі Європи не сподобався ані мені, ані команді. Він був катастрофою. Я хочу допомогти своїм товаришам і команді. Зараз я дуже щасливий. Гасперіні допомагає мені, мої товариші по команді допомагають мені. І я відчуваю себе приблизно так само. Мені потрібно продовжувати працювати, продовжувати тренуватися, щоб спробувати забити. І я дуже-дуже радий, що забив сьогодні. Ми часто бачимо такі передачі, як сьогодні. М'ячі доходять до нападника. Але захисники в Італії дуже сильні, дуже щільні, і тому нападнику складно розвернутися. Тому нам потрібно продовжувати працювати і удосконалюватися. Сьогодні мені вдалося розвернутися і забити, сказав Довбик. Віктор Циганков та Владислав Ванат відзначились голами після виходів на заміни в Кубку Короля. Але, незважаючи на це, три два з командою з п'ятого дивізіону виглядає досить суперечливо. Тому підопічним Мічеля точно буде над чим задуматись. Але самі голи українців – це класна новина. Особливо з огляду на те, що нашій збірній зовсім скоро грати вирішальні матчі відбору на чемпіонат світу. І до слова, першими гравцями, які отримали офіційне запрошення від Реброва на матчі проти Ісландії та Франції, став дует з Бенфіки Судаков і Трубін. Португальський клуб традиційно завчасно оголошує про виклик своїх футболістів до їхніх збірних. Окрім цього, відомо, що, скоріш за все, встигнуть відновитися і Олександр Зінченко, і Єгор Ярмолюк. І, можливо, вперше за довгий час у Реброва буде найбільш повноцінна заявка на збір. Олександр Шовковський продовжує потерпати від критики колишніх динамівців. Цього разу по спеціалісту пройшовся Йожеф Сабо.
Шовковський буде до кінця сезону. Якщо до сьогоднішнього дня з такими провальними результатами його не звільнили, то вже й не звільнять. Він не захоче втрачати роботу. У Шовковського не може бути порядку в команді, бо він надто м'який. Ну, не може він стукнути кулаком по столу. У футболі не має так бути. Шовковський уже давно мав поставити Ярмоленка на місце. Навіщо він його тоді повертав до «Динамо» у тридцять чотири роки? Щодо пліток про призначення Ярмоленка, то це нісенітниця, не думаю, що до цього дійдуть. Не можна одразу ставити тренером футболіста, який тільки закінчив кар'єру. Для того, щоб стати хорошим фахівцем, потрібно пройти якусь школу. Різниця між гравцем та тренером дуже велика. Що Ярмоленко знає про тренерство? Ювентус оперативно знайшов зіркову заміну Тудору. Новим тренером сеньори стане Лучано Спалетті. Контракт з італійцем буде розрахований до кінця сезону, але матиме опцію продовження, якщо клуб потрапить до Ліги чемпіонів. Наразі Ювентус іде на восьмому місці в серії А. Клуб не знає перемог вісім матчів поспіль. Останнім місцем роботи Спалетті була збірна Італії. Правильною відповіддю під минулим відео був Анхеліньо, результативний захисник, який у свої двадцять вісім років встиг пограти за одинадцять різних команд із семи країн. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.